Ну що ж, рідненькі, а тепер поговоримо про 5 топ-помилок, через які ваші бажання не здійснюються. Ви загадуєте бажання, але вони лише залишаються бажаннями і мріями. Тому давайте зараз розберемося. Помилка номер 1 – це нечітке формулювання. Ви говорите «хочу бути щасливим», але це занадто загально. Чіткість – це ключ до успіху. Помилка номер 2 – відсутність віри. Думаєте, це неможливо? Ваші сумніви блокують вашу енергію, ваше бажання. Помилка номер 3 – підсвідомі обмеження. Я не гідний цього або гроші – це зло. Негативні переконання тримають вас на місці. Помилка номер 4 – фокус на дефіциті. Тобто ви зосереджені на тому, чого вам бракує, а не на рішеннях і можливостях. Перемкніть увагу на ваші можливості. Помилка номер 5 – відсутність дій. Тобто пасивне очікування дива без жодного кроку вперед. Рух енергії не запущений. А дія – це двигун ваших бажань. Уникайте цих помилок і здійснюйте свої мрії на марафоні бажань. А 8 грудня ми стартуємо у подорож тривалістю в 21 день, яка очистить вашу підсвідомість від обмежень, поверне віру у власні сили, допоможе сформулювати чіткі бажання і діяти. Формат онлайн, плюс підтримка у Telegram. І вартість лише 1500 гривень за 21 день неймовірних потужних трансформацій. Тому це твій шанс змінити життя та реалізувати свої бажання. Напиши «Хочу» на марафон бажання у Telegram чи Viber, і твоя трансформація почнеться вже сьогодні, прямо зараз.